Доброго ранку, друзі, шосте серпня. З яскравим настроєм, ніби щойно хтось сказав вам, що сьогодні скасовують податки на каву. Середа, день, коли ви ще не на фініші, але вже бачите, як поні з фінішної стрічки махають вам копитцем. Це день, коли пальці ніг починають танцювати ще до того, як прокинувся мозок. День, коли тіло каже, я вже звикло до цього тижня, а душа додає, а я вже в п'ятниці. Середа – це як середина піци, вже смачно, але ще тримаєте себе в руках. А тому покрутіть пальцями ніг, скажіть «Привіт, моя бадьора середо» і вперед. Хто сьогодні стане краще? Можливо, це будете ви, а можливо, ваш кіт. У будь-якому разі не змагайтеся. А ми починаємо наш Р про ранок. Якщо ви сьогодні прокинулися і відчули запах землі, не панікуйте, це не містика, це день вдячності працівникам сільського господарства. Саме сьогодні настав час подякувати людям, які щодня стикаються з трактором, бур'янами і погодою, яка вирішує, а давай сьогодні град, бо мені нудно. Ці люди годують нас, вони як кулінарні чарівники, тільки без капелюха з мокрими ногами. Подякуйте їм, і нехай кожен тракторист сьогодні отримає безконтактне дякую через поле. А якщо ви вже віддячили аграрію, не зупиняйтеся, бо сьогодні ще й день лікарів світу за мир. Так, є такі лікарі, вони не тільки лікують, а ще й хочуть, щоб у світі не стріляли, щоб замість гармат градусники, замість мін м'ята, замість танків танці. То якщо ви сьогодні в білому халаті, не обов'язково ви лікар, але якщо в білому халаті і несете мир, то точно герой. Що сьогодні по іменинах? Їх сьогодні святкують Лев і Спас. Якщо у вас є друг на ім'я Лев, обійміть його, поки він не заричав. А якщо є Спас, поставте поруч з ним вогонь, бо він спас вогонь. Усім іменинникам торт, повагу і мінімум п'ять хвилин ніяковості після привітань. І про прикмети. Сьогодні вранці туман, радійте, осінь буде теплою і сухою, як шарфик з батареї. Якщо зранку холодно, вітаю, у нас буде зима, хоча це і не новина, але цього разу рання, нахабна і у валянках. А якщо сьогодні зносить перехожих вітром, взимку буде хуртовина і, можливо, вона забере вашу шапку в нове життя. Усе це не гарантії, це просто Всесвіт показує трейлер до нового сезону. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна гучно веселитися. Не тому, що веселість – зло, а тому, що сьогодні день духовного очищення. Якщо хочете святкувати, святкуйте мовчки. Наприклад, внутрішнім стриптизом радості. І ще не полюйте. Якщо у вас були плани піти в ліс і погняти білок, відмініть. Дайте тваринам спокій. Вони теж хочуть середу провести в шезлонгу з горішком. Ну а тепер на черзі гороскоп і те, що нам обіцяють зірки. Овен, сьогодні вам здається, що ви мураха на велосипеді. І правильно здається, так і їдьте. Хто сказав, що це неефективно? Телець, якщо раптом відчуєте бажання мріяти лінійкою настрій інших людей, не міряйте, візьміть рулетку і зробіть із цього стартап. Близнюки, вас переслідує ідея, перестаньте втікати. Посадіть її поруч, дайте чай, обговоріть майбутнє. Рак, сьогодні ви зрозумієте, ваша душа – це шафа, і там хтось поселився, можливо, це жаба. Прийміть її, вона ваша внутрішня мудрість. Лев, у вас є суперсила робити паузу в розмові настільки епічною, що зупиняються годинники. Користуйтеся нею лише в супермаркетах. Діва, сьогодні навколо вас буде логіка, але чужа, ваша у відпустці. І це чудово, бо іноді треба жити як пазл без коробки. Терези, ви як будильник без кнопки відкласти, і світ це відчуває. Використайте цю якість, щоб відкрити холодильник поглядом.
Скорпіон, сьогодні всі ваші думки будуть у формі ліплення з пластиліну. Можна створити нову філософію, назвіть її пластилогіка. Стрілець, вас кличе дорога, але вона шепоче: вдягни капці, дурнику. Послухайте дорогу, вона з досвідом. Козиріг, якщо вам здається, що ви сьогодні стіна, це непогано, бо хтось саме на вас спиратиметься. Головне, не облуплюйтеся. Водолій, ви як м'ячик у космосі, безконтактний, але цікавий. Сьогодні не намагайтеся бути логічним, це вам не пасує, вам пасує туман. Ну і риби, вас вразить думка, яка пролетить як качка в окулярах. Зловіть її, це буде початок чогось великого, або принаймні качки. Отакий гороскоп, а тепер, як завжди, вже за традицією про головне. Панове, середа на дворі. І хоч це слово звучить як назва СПА-процедури в Карпатах, насправді це ваша точка опори. Ви вже пройшли понеділок день, я взагалі не розумію, що відбувається. Ви пройшли вівторок, день, ну добре, давайте спробуємо. А тепер середа, день, коли вже не страшно і трохи смішно. Середа як половина гори, ви вже піднялися, а далі спуск. Але не той, де падаєш, а той, де ти летиш. Середа – це як момент у фільмі, коли герой вже весь побитий, але встає і каже: я ще не все сказав. І сьогодні ви теж не все сказали, не все зробили, але вже зробили багато. Тож не зупиняйтеся, не чекайте п'ятниці, зробіть свою середу легендарною, і хай навіть ніхто не дізнатиметься про це, ви будете про це знати. А значить, ви перемогли. Ну а я дякую в свою чергу, що ви були зі мною. Пам'ятайте, середа не пастка, а трамплін. Подякуйте аграрію, обійміть лікаря уявно, не женіться за білками і буде вам спокій. До зустрічі завтра, мої герої. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.